Привіт, давно не бачилися. Словом, через нестабільну ситуацію з відключеннями і багатьма іншими факторами доводиться робити вступ прямо-таки на коліні, поки є світло, адже його буквально дали на годинку, тому я постараюся зробити швидко. Сказати по правді, було моторошно повертатись туди знову, адже я додав ще декілька модів з новими персонажами, які само собою повинні були зробити наше життя трішки веселішим. До того ж, цього разу я прожив цілих десять днів, тому і контенту для вас мало бути більше в плані пригод. Поки ми не розпочали, рекомендую підписатись на телеграм-канал, де я ділюся всякою всячиною та за бажанням можете підтримати автора, тобто мене, невеликим донатом. Мені буде приємно. Ну що ж, мої дорогенькі, беріть жменьку чаю, кружку смаколиків та вирушаємо у неймовірні пригоди кубічного мазохізму. Розпочинається ранок зі спорядження необхідними інструментами, які насправді мало чим допоможуть у критичній ситуації, але все ж це база. Вирішив зробити двері з дошок акації, при тому, що всі можливі наслідки я і так знав, але жага до краси та естетики бере вище. До того ж вони доволі зручні, адже через них видно все, що відбувається на вулиці. Цього дня вирішив взяти два металеві шара в кулак та сходити в систему печер, яка знаходилася неподалік бази, але там же одразу мене зустрів старий друг, який гонився між деревами як сам не свій, та провокував надто відвертими позами. Вирішив збігати назад до бази та скрафтив щит, на який я покладав великі надії. Принаймні, якщо на мене несподівано нападуть, буде більше шансів на виживання. Знову побіг до того самого місця і на цей раз вдало. Одразу ж наткнувся на залізо, але перед цим вирішив перестрахуватися та поставив стіну із землі. Здобув велику кількість заліза та на свій страх та ризик продовжив подорож. Вбив павука, у якого і без мене було достатньо проблем, та натрапив на джерело лави, яке забрав, адже в майбутньому вона мені знадобиться. Здобув ще трішки заліза та по приколу підпалив летючу миш. Натрапив на битву Робін Гудів, одного з яких також підпалив, а згодом і другого та третього. А там і болотні підійшли, яким також показав фокус, після чого продовжив добувати залізо. Згодом вирішив покинути це місце, забігши перед цим у нашу землянку, щоб перекусити, і, до речі, це мене спасло. Адже першим ділом я зустрів надокучливих циганів, яких довелося відпиздити. Але почувши весь цей гамір, прийшов циганський барон, тому тепер пизди получав я. Нехитрими маніпуляціями покинув циганський табір та потрапив у самий розгар, адже на дворі якраз була ніч. Цигани, до речі, доволі настирливі особи, тому якимось чином їм таки вдалося вийти на мій слід, але не все ж так просто в цьому житті. Тому я не придумав нічого кращого, як сісти в лодку та відправитися у навколосвітню подорож, що їх, судячи зі всього, розізлило та обламало.
Там же й натрапив на епілептика, якого вирішив подразнити, плаваючи кругом нього, та наткнувся на баскетболіста. Ну, стереотипи роблять своєї, не здивуюся, якщо він читає реп. Та вперше наткнувся на кнокера, нокера. Словом, я трішки модернізував збірку та добавив деякі моди від себе. Про це я повинен був розповісти у вступі, принаймні, ну, якщо я не полінувався його зробити. І ось ця помилка природи – одна із нововведень. Так я і плавав по цьому ставочку, поки на вулиці не показалися перші сонячні промені. Із самого рання зайнявся переплавленням заліза, якого, до речі, було аж двадцять чотири одиниці. Скрафтив лук та зайнявся крафтом повного сета залізної броні, адже можемо собі дозволити. На дворі зібрав залишки тростини, адже цигани буквально обмежують постачання води до мого острова, тому довелося посадити її в іншому місці. Нарубав трішки дерев та вже вдома почав будівництво другого поверху, де планую зробити склад. Та поки ставив драбину, зустрів давнього друга, якому, судячи зі всього, стало цікаво, що я тут такого роблю. Але підглядати за мною не треба, адже мало лі чим я можу тут займатися. Накинув приблизну розмітку для складу та побіг за глибоко сланцевим камнем і знову став жертвою відвертої демонстрації різноманітних поз. Отримав повідомлення, що ця ніч є доволі особливою, тому мені варто не втрачати шанс, але я таки його втрачаю, адже не на часі. Вирішив трішки поекспериментувати, але одразу зрозумів, що пахне хуйньою і краще перестати позоритися, поки не пізно. Сам дизайн нагадуватиме перший поверх, але зі своїми особливостями, і ближче середини ночі вимальовувалися перші обриси майбутньої картини. На свій страх та ризик поплив за піском, адже мені потрібне скло, і, на щастя, все обійшлося без проблем. Цього ранку продовжив займатися побудовою другого поверху і, само собою, на свій страх та ризик, адже ось так сміливо виходити і руйнувати свій єдиний шанс на те, що мене не вб'ють, ну, погодьтеся, людина без інстинкту самозахисту. Словом, проламав у стіні диру, яку планував заставити стеклом, скрафтив ножниці та побіг за листям, яке відіграє в даному випадку роль декору. По дорозі зустрів помилку природи, якій знову стало цікаво, що ж я там такого роблю, але депресія в шість років діло серйозне, тому він просто вирішив тупитися. Назбирав листя та почав облаштовувати все це діло, і, по правді кажучи, вийшло доволі красиво. А ще я побачив, що тепер це не мій будинок, так, то адже я хуй його знає, що він там забув і як туди потрапив. Всередині, до речі, теж поекспериментував з цим ділом, та в один прекрасний момент до мого будинку просто зайшли і почали мене пиздити на рівному місці. Піднявся на другий поверх з надією на те, що ця штука не вміє користуватися драбиною, але воно, блядь, знає і вміє. Тому я просто втік з дому та сів у човен. До речі, помітив, що стріли їх абсолютно не беруть, а якщо конкретніше, то просто гра не реєструє попадання, тому лук абсолютно безкорислива річ проти них. Вже вдома заставив прохід блоками та законектився із непорозумінням природи. Вирішив лягти поспати, як тут, блядь, з-під мого ліжка вилізає цей збочинець і починає мене гамселити своїм ножиком, але одне хороше попадання і проблем ніби й не було. Але від таких приколів я прифігів знатно, тому спати так і не лягав.
Цього дня вирішив закосплеїти Магелана та здійснити навколосвітню подорож кубічним морем. Вбив не хочу казати кого, адже Ютуб ще та чмоня, і в кінцевому результаті отримав ефект полювання четвертого рівня на цілих сім хвилин. Сказати, що я був шокований, нічого не сказати. Знайшов зародки заліза та наткнувся на автомобіль. Я без поняття, що це, просто нагадує авто, от і сказав так. Ех. Коли ж я вже подорослішаю. Словом, всередині знайшов сундук із різними ніштяками, а ближче вечора натрапив на ще одну конструкцію, яка висіла у повітрі. Підплив ближче, в результаті чого мене радо зустріли, але і я привітністю не поступаюсь. Вирішив не ризикувати, адже враховуючи всю небезпеку, яка нас очікує вночі, це було б схоже на самогубство. Тому поплив додому, де по дорозі потрапив під балістичний обстріл та вже вдома ліг спати. Виклав усі ресурси, які займали місце в інвентарі, зібрав перший урожай та поплив до того самого місця. По дорозі потрапив в засідку, яка накрилася мідним тазом, адже такі сюрпризи це явно не його. Підплив до нього ближче, щоб показати йому всю його безпомічність, та приплив до тих самих штуковин. Сама конструкція була максимально безкорисливою, адже толком ти нічого не знайшов, окрім цього. Вирішив плисти далі, адже чом би власне і ні, та натрапив на вежу розбійників. Одразу ж вирішив навести геноцид для цієї групи осіб, але схопив таких піздюлін, що довелося втікати мені. Так ще й на додачу сюди прийшли всі, кому було не лінь. Вже у воді скористався їхньою безпомічністю та розправився з ними. Ризикнув та побіг до вежі, перед цим подбавши про свою безпеку. Вже всередині знайшов відносно хороші запаси ресурсів і, як виявилося, неподалік було поселення тутешніх австралопітеків, куди ми колись завітаємо. Зістрибнув з вежі та побіг до човна, адже проблеми і без цього почали вимальовуватися, тому на суші було небезпечно знаходитися. Ранок зустрів у доволі приємній компанії, яка без мене так і не може. Припаркував човен та вже на суші вирішив поновити запаси м'яса та шкіри. Збігав до данжу, де повинні були знаходитися хороші запаси всього та вся. І в момент, коли я закривав дири, щоб ніяка почвара сюди не потрапила, прямо переді мною заспавнилося щось, що почало мене пиздити. А згодом так взагалі помітив, що не тільки і він один там був. Тому почав бігти до човна, адже цей непотріб вирішив випробувати вдачу і наздогнати мене. Але, уви, сьогодні не його день. Словом, ризикнув та побіг знову до тієї самої місцини, яку на цей раз таки вдалося обшукати. По дорозі завітав до вежі, де продовжив наводити геноцид та звільнив цих милих створінь. Після чого вирушив додому, куди вдалося потрапити тільки вночі.
Із самого рання підготував усі необхідні ресурси та вирушив до тильної частини острова, адже планував зробити красивий город, а не посміховисько, яке у мене було. Словом, розчистив та розширив територію, зустрів давнього друга, почав накидати приблизний каркас, після чого розпочалася більш дизайнерська робота, а саме я почав оформляти це все діло різними блоками, щоб надати якогось об'єму та краси, і ближче вечора я отримав результат. Хочу сказати, що вийшло доволі навіть непогано. Поки був час, підрівняв трішки територію та направився додому, де мене очікували гості. Згодом мені таки вдалося потрапити всередину, після чого я ліг спати, як тут мене щось знатно пиздануло, а потім знову, але лягти мені таки вдалося. Із самого рання зайнявся крафтом ліхтарів, які планував поставити біля городу. Підготував ямки для води, які відповідно залив та оформив це все діло листям. Отримав інфаркт, інсульт і все одразу, адже до таких скрімерів життя мене точно не готувало. Зробив невелику стежину та розпочав процес просапки землі, яку згодом засадив насінням пшениці. В кінцевому результаті я отримав ось такий результат. Вже ближче дому зруйнував старий город та розпочав процес руйнування першого слою камню, який планував замінити на землю. Вирішив цей день закінчити на приємній ноті та лягти спати, як тут з'явився давній друг-збочинець, який почав приставати з доволі пікантними пропозиціями. Помітив причуду, в яку знову йобнув Зевс, в результаті чого мій будинок спалахнув як бенгальський вогник, тому на ходу довелося тушити пожар. І тільки після цього я спокійно ліг спати. Цього ранку продовжив руйнування верхнього слою глибокосланцевого камню, знищення якого тривало до самого вечора. Вирішив збігати додому, як тут ні звідки виліз цей непотріб, та взявши всю волю в кулак, налаштував себе на те, щоб вбити це непорозуміння. Розпочав з лави, якою наніс йому не так вже й багато шкоди, після чого сидів в воді та роздумав над тим, що я маю робити, адже воно ганялося по подвір'ю як шалене. Але згодом воно таки зникло, тому вдалося потрапити додому, де і взяв землю. Зробив нехитромудру конструкцію з надією на те, що цей день ми таки завершимо нашою перемогою. Перший напад мені вдалося відбити успішно та без будь-яких проблем. Зрозумівши тактику битви, почав очікувати другого нападу, який таки відбувся. І ось другий напад, який став для нього вирішальним, адже за допомогою лави та сокири вдалося його нейтралізувати. На цій прекрасній ноті вирушив додому, адже попереду в нас багато цікавих пригод.